Дівчата, ми з мамою розлучаємось. Моногамії не існує.
Моногамії не існує.
Ще раз.
Моногамії не існує.
Тоді я не розуміла цього слова. Але тепер я точно знаю, що татко мав на увазі. Ой-йо!
Мене не стоїть, коли я п'яний.
Ну і молот. Ти вже когось ним трахав? Де вона похована? О, класний у тому светрик. На якій барахолці надибала?
Ти просто не розумієш, навіщо люди одружуються.
Ти його так вдягаєш, щоб його інші дівки не хотіли.
Гей!
Я сучасна дівчина, яка живе як хоче. Як вам такий варіант? Скажи щось збудливе.
Я вийшов зі спортзалу після виснажливого тренування.
Ага.
Я в коротких шортах і мої рельєфні м'язи.
Далі. Угу. Ти описуєш самого себе. Не судіть, не співчувайте. У мене усе тіп-топ. Ось моя робота. Це глянцевий чоловічий журнал.
Назва статті про нові секс-практики «Анал Ліз» геніальна.
Дякую.
Нікі, а ти з'ясуй, чи впливає часник на смак сперми.
Оу, ам, і як я маю це з'ясувати?
Дякую, я вірю в тебе. Твоє нове завдання – стаття про спортивного лікаря.
Бляха, муха.
Увечері подивимося «Аббатство Даунтон».
Леброне, у мене інтерв'ю.
Завтра на тренуванні усі хлопці будуть обговорювати сьогоднішню серію, а я буду як лох.
Високий.
Любите спорт?
Обожнюю.
Улюблена команда?
Орландо Блум.
Хочете випити?
Ага. Що це зі мною? Я сьогодні ночувала у того лікаря.
Я не зрозуміла.
У вас був інтим?
Так.
Секс у першу ніч? У-хо-хо!
О Боже, він дзвонить мені.
Навіщо це ж був лише секс?
Це Емі, ти, мабуть, сів на телефон.
Та ні, набрав пальцями.
Що вона каже?
Він дзвонить навмисно.
Він явно збочинець або що. Він...
Дівчина без комплексів.
Минула ніч була чудовою. Ти не хочеш знову зустрітись?
Я дзвоню в поліцію.
З двадцятого серпня у кіно.